Перший день работяги в Україні починається не з того, що я йду після сутки додому відпочивати, а буду їхати на пари. Коротше, от такий кент постійно зустрічає мене по дорозі. Коротше, в каналу ще погодка плюс-мінус газ, бо на ранок ще були, передавали дощ. Коротше, тут дорога вже стала трохи вільніша, і я варік випускати марш. Коротше, випив я з марші, пройшло 20 минут пари, тому газуємо на те, що там лишилось. А от і універ. Коротше, по плану всі ці дві пари і повний газ домой. Коротше, приїхав я вже з універу, взяв собі самий смачний кебабчик на районі. Зараз быстренько то все трамбуємо і летимо в зальчик. Ні, ну я просто цілував руки того, хто його робив. Коротше, утрамбував я з кайфом той кебаб з тим живчиком. Зараз ще собі таку бадягу, коротше, забадяжу. Коротше, отака от движуха у нас получилась. Утрамбував то теж, в зал не йшов, бо немає часу. Зараз беру батарею і лечу на другу роботу свою. Коротше, приїхав я в гараж, в мене вже висить одне замовлення, кидаємо сюди батарею, сідаємо і їдемо. А от і перший заказик, з'їв круасана, 70 гривень. Не встиг вийти з садика, зразу впало друге замовлення, 60 гривень, 1,7 кілометра. Впало двойне замовлення з Інтемпо, сижу, чекаю. Коротше, віддаю перший заказик, зразу лечу доставляти інше. Коротше, закинув я тих два заказика, 140 гривень за 20 хвилин, загальна дистанція там 4 кілометрів була. Тому повний газ, зараз лечу в Мак. 120 гривень, 3,5 кілометра, щось плюс-мінус. Тому працюємо. То, коротше, була KFC, а не Мак. Тому забираємо і повний газ до клієнта. Коротше, відкатав я загалом 4,5 години. На Глово вийшло 1035, на болті плюс-мінус там 158, якщо я не помиляюсь, і чаюхи 220 гривень рівно. За 4,5 години 1400 гривень. Я думаю, нормальний результат для студента 19 років. Тому до завтрашнього дня. Пух.